Діназ потроху перетворюється в домашню команду. У вас домашні перемоги, але гостєві поразки. Це десь тенденція, чи, знаєте, вдома легше налаштовуватись?
Ну, давайте будемо казати, з якими командами граємо. Якщо відверто, то сьогодні та команда, якою ми повинні були брати очки вдома чи на виїзді, то таке. Сьогодні ми грали вдома, не менш гостра буде боротьба на виїзді. Хлопцям дякую, і якогось заспокійливого потрібно, бо дуже важко даються перемоги.
Гол Де Соуза в день народження – це якесь <laughs> свято для нього і для вас.
Ну, перше для нього. Це дуже тяжко, я розумію, як грати в іншій країні, тим більше ти граєш, ну, другий матч. Він почав грати в другому таймі з лівим берегом. Є довіра, є футбольні якості, він сьогодні їх реалізовує, так що виграла команда, але він сьогодні був нападник, скажімо так.
З хорошого трохи погано, ваші гравці знову вас змушують в останні там хвилин 10 вставати з крісла і на них трохи нагримати. <laughs> Це тенденція трохи так само, чи ні?
Давайте ви мені, скажімо так, ми про тенденції не будемо казати, це праця, вона важка праця, і якщо було б так інший я чи інші хлопці, може воно було по-іншому. Але якщо це йде до перемоги, це веде до перемоги, то чому ні? Да, це, ще раз кажу, це багато сил дуже забирає у мене, але ж є рівень майстерності, є рівень праці, де вони кожен день повинні конкурувати. Зараз вже, що добре, що є конкуренція. І той склад, який буде грати вже через 5 днів, він буде, мені здається, буде якісний.
Про Гірник-Спорт. Є в них можливість в наступному там матчах вже краще грати, як ви вважаєте зі сторони?
Ну, вони грали так, як потрібно. Ми сьогодні не дали їм зіграти, як так вони хотіли, бо ми дивилися їх матчі, не один матч, і розуміємо, що новий тренер, нові вимоги, нові можливості є. Ну, скажімо так, історія цього клубу. І чому він повинен сьогодні був плохо грати. Сьогодні була гра, де ми трохи були, ще раз, більше налаштовані, реалізували свої моменти, забив вони нам, що не знаємо, як воно б закінчилось, може там і 3-3, але ж є перемога. Я дякую супернику, що сьогодні тут без травм, там, я ще не помиляюсь, без жовтих карток, да, сьогодні. А одна, ну, це непогано. Тому нам йти далі, своє робити, як то кажуть, будемо набирати очки, дивитися там уже в листопаді, мабуть, да, коли закінчується, може в грудні, як ми там і де ми будемо.
Дякую, дякую, дякую вам. Дуже важкий матч, насправді, для вашої команди. В принципі, чи заслужено ви сьогодні програли? Ось, чи могли, впевнено, і забити?
Ну, гра була цікава з обох сторін. Обидві команди хотіли сьогодні перемогти. На жаль, ми сьогодні припустились дуже багато помилок, які призвели до До пропущених м'ячів. Десь не хватило концентрації, може, уваги, але такі помилки, ну, на жаль, ми не повинні були робити. І тому сьогодні, ну, нам не пощастило. Хоча при такому рахунку, вже коли був 3-1, були моменти у нас, де могли забити м'ячі. Але, ну, на жаль, нам не пощастило, тому такий результат.
Заміна голкіпера у перерві – це вимушена заміна була?
Да, вимушено, у нього травма, він на виході, коли грав, зіткнувся з нашим гравцем, і він себе почав, ну, плохо чувствувати, і прийшлося робити вимушену заміну.
В першому таймі загалом ви тягнули, ну, загалом забили 1-1, але щось сталося з вашим футболістом, що там якийсь мандраж був, чи щось сталося загалом? От чому?
Ну, зараз важко сказати, це вже ми будемо по приїзду додому, вже будемо переглядати матч і вже будемо з хлопцями розмовляти. Хоча хлопці і хотіли, і забили, зрівняли рахунок, і не опустили руки, вони хотіли виграти сьогодні, а десь не вистачило, може, можливо, впевненості. Ну, тому так.
Домашній поєдинок вже наступної неділі. Чи готові ваші футболісти грати, ну, знаєте, на повну силу?
Ну, вони молоді хлопці, тому вони повинні. У нас буде час для відновлення і вже будемо готувати до наступної гри.
Дякую, дякую, дякую вам.